Привітки всім! Даний розклад допоможе вам побачити, чи дійсно ви готові до того, що так сильно просите і хочете. Чи є у вас внутрішня готовність прийняти те, що ви просите? Чи, можливо, ще присутні якісь певні страхи, а можливо, сумніви. І не дай Бог ви ставите самі собі бар'єри. Карти tarot через даний розклад допоможуть нам побачити саме цей спектр. Покажуть те, що необхідно усвідомити просто зараз, аби отримати бажаний результат. Якщо ви хочете навчитися не лише просити і очікувати, а і створювати легко, просто, з любові, екологічно чисто, запрошую вас на мій онлайн авторський курс «Я творець дива». Це не просто курс, де ви будете сидіти і навчатися. Це практики, які дійсно допомагають іти в глибину до себе і пізнавати свої блоки, травми і пропрацьовувати їх. І допомогти собі стати магнітом для подарунків Всесвіту. Реєстрація в шапці профілю або в описанні під даним відео. А ми переходимо зараз до розкладу. Отож, я вважаю, що нам варто зробити розклад на дві позиції, тому обирайте, будь ласка, по карті свою. Перша, друга. Більше того, я навіть... Давайте зробимо так. Натуральні камні, щоб ви змогли обрати свій варіант. Перший, другий. Обирайте. І зараз важливо вам розслабитися і внутрішньо просто згадати, уявити, представити, як ваше бажання уже здійснилося. Будь-яке. Або як всі ваші бажання здійснилися. Давайте ми подивимося, чи взагалі ви ладні в своєму житті створювати все те, що ви хочете, і чи ви ладні прийняти все те, що ви хочете, те, що вам готове йти, так, те, що вам відкривається. Чи дійсно воно вам відкривається, і все, що стосується вашого бажання, ваших блоків чи не блоків, ми все подивимось, добре? Так, а якщо вам потрібно більше часу, ставте на паузу, да? А ми будемо розпочинати з позиції номер 1. Ось. Давайте сюди буду ставити. Оп.
І ми зараз подивимося, що у нас тут. Перша позиція. Воу. І зразу карта башня, да? Башня. Що тут таке? Про що тут у нас? Угу. В контексті вашого бажання. Ну, у вас тут конкретні зміни йдуть, я вам так скажу. Завершується певний етап у вашому житті. В контексті вашого бажання. Давайте буду уточняти. Так, хто у нас дивиться першу позицію, зразу скажу, що тут бажання створити сім'ю і стосунки. Однозначно. Хочу сказати, що дуже довгий шлях пройшли в самотності. Дуже довгий шлях пізнавали свій внутрішній голос, вчилися чути свій внутрішній голос і працювали з кармою. От мені йде, що тут робота з кармою, кармічними програмами. І після кожного вашого провалу, після кожного вашого якогось такого складного періоду життя ви відновлювались і завжди рухалися вперед. Це дуже круто. Я скажу так, що ваше бажання вже готове втілитися, але що тут завершається? Завершається цей процес кармічності, процес важкості, процес того, що ви не отримуєте бажане, і оце розчарування постійне. Єдине, що, дивіться, по першій позиції, дуже важливо вам усвідомлювати той факт, що вам необхідна віра. Бо по цій картині, яку я бачу, у нас є в голові певні ілюзії, які блокують від отримання бажаного. Я більш ніж впевнена, що ваше майбутнє, воно в ваших руках, і у вас воно буде. Тобто воно у вас прописано. <clears throat> Сценарій прописаний. Але аби воно збулося, вам потрібно просто в це вірити, візуалізувати, бачити. А у вас десь є таке відхилення на внутрішньому рівні, де ви хочете, але не до кінця уявляєте, не до кінця дозволяєте собі повірити в те, що це відбудеться. Тому що настільки довгий шлях, настільки ваш досвід показує протилежне, да, що как би, занадто багато було болю, занадто багато було розчарувань, і ви вже настільки розчарувалися, що не вірите, що може бути якось по-інакшому. Так, окей. <clears throat> Що готове проявитися з бажань по першій позиції? Що вже готово? Ну, стосунки. Так. Ну, це те, що, дивіться, це те, що було заблоковано. Мужчина ваш був заблокований від вас, допоки ви не відкривали своє серце і не рухались в цьому напрямку. Якщо у вас стоїть бажання отримати стосунки, якщо у вас стоїть бажання сім'ї, якщо у вас є повноцінне бачення того, як виглядає ваша сім'я, що там має бути, який чоловік повинен бути біля вас, ну, тут однозначно рідна душа мені показують, родственна душа, то ви його маєте впізнати, відчути. І ну, однозначно це відкрите серце, це розтопити той лід. Подивіться, тут чим більше відкривається серце, це вогонь, розтоплюється крига. І отут, от ноги, ви туди не йшли, ви себе ніби підвісили, бо не вірите в те, що це можливо, що така людина може прийти, що взагалі для вас приготовлена щаслива сімейна пара. Давайте так. Ви боїтеся того, що цього може не статися. Но карти кажуть, що станеться. Все ж таки це є, ця історія, ця реальність для вас відкрита. Сердечко своє треба відкрити. Ви зараз накопичуєте свої ресурси, свою енергію, тому що, знову ж таки, повторюся, для того, щоб діяти і щось робити, необхідно набратися енергії. От у вас іде зараз процес, знаєте, як накопичення ресурсу, созрівання. От у вас іде такий момент. Про що я кажу? Навіть коли, щоб створити сім'ю, нам необхідна певна кількість ресурсу для того, щоб вкласти туди і мати прохід в сім'ю, в стосунки. Да? Якщо ми його поки що не маємо, цього ресурсу, то і стосунки нам не відкриються, дорога в стосунки, двері в стосунки не відкриються. Тому зараз не панікуйте, не переживайте, працюйте з своїм внутрішньою вірою, да, внутрішнім посилом, внутрішнім бажанням рухатися саме в стосунки, якщо для вас це важливо, так, в партнерство, давайте так. Можливо, хтось із вас чекає партнерства в плані роботи, теж тут може програватися, да? Підтримку гідного партнера, який буде вам тилом, опорою. Ви, наприклад, творчість, а людина от як продюсер, да? Який буде все повністю, ну, перекривати всі інші необхідні важливі моменти, а ви будете тільки творити. Так, звісно, якщо у вас є це, повірте, в те, що це можливо, і ви це зможете отримати однозначно. Мені йде, що все це у ваших руках, а саме у ваших мозгах, <laughs> у вашому мисленні. Задумайтесь над цим. І давайте пораду візьмемо, да? В принципі, я вже сказала пораду, але на всякий випадок. Порада. Ну, так і хочеться сказати, що заявіть, от мені тут іде желання Вселенной, прописати бажання свої, матеріалізувати ваші бажання, показати, що ви готові вкладатися в свій розвиток, вкладатися в свої бажання. Це можуть бути і фінанси, і от мислення, робота з мисленням, і працювати над тим, щоби кроки якісь робити до свого бажання, да? От чітко мені показують. І воно зразу прийде. Хочеться сказати, як тільки ви почнете робити якісь кроки в свою сторону, але тут більше глобально глибокі кроки всередині себе, а на проявленості вже появиться мужчина. Тобто, якщо матеріалізовується, то вже будуть дії певного чоловіка. І кажуть, що, бачите, родственна душа. Ну от, ваш мужчина. Ні, мені кажуть, що просто в кожного різний типаж буде, але суть в тому, що це мужчина, і це для сім'ї буде. А, тут ще може бути страх трьохугольників. Ні, можете вже забути, тут для створення вашої пари, для вас, ваша пара, для того, щоб ви розквітли. Да. Вам як подарунок, від якого зараз, на теперішній час, своєю невірою в це, своєю важкістю по поводу стосунків, ви відмовляєтесь прийняти. У вас ніби хочу, не хочу, вірю, не вірю, може, не може. Воно не може прийти, воно не може созріти для вас, поки ви будете в емоційних качелях. То да, то ні, то хочу, то не хочу, то знаю, то не знаю. Відпустіть минуле вже повністю і дозвольте собі побачити майбутнє. Тому що поки ви рухаєтеся із болі і спогадів про минуле, майбутнє повністю закрите. Ви перекриваєте собі шлях. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, чи вам відкликається. Для мене це дуже важливо. Усвідомлювати, чи резонує з вами даний розклад. І в описанні під відео я лишаю всі необхідні, можливі для вас посилання, які вас можуть зацікавити для особистісного розвитку і розширення власних можливостей, власного потенціалу, навіть так скажу. Поїхали, позиція номер 2. Позиція номер 2. Що у вас тут? О, сила. Та ви що?
Ну, тут хочеться сказати, що вам вдосталь, вам не бракне сили, якщо ви чогось захочете, ви завжди добиваєтесь, да? Тобто тут однозначно, ви добиваєтесь всього. Якщо ви це істинно хочете, воно все йде у ваші ручечки. Дивіться, зараз застряли трошечки, знову ж таки, в певному минулому досвіді, де у вас щось не склалося. Болотце. А комусь раджу почиститись, тому що в просторі, коли болото, самі розумієте, що це таке. Десь ви загрузли і немає проходу. Є якась певна установка, яка може не пускати вас в ріст, і ви застряли. З цим теж треба попрацювати. Да. Я все-таки думаю, що це ментальна установка, яка не дозволяє вам повноцінно рухатися вперед. Ви щось чекаєте, чекаєте, а хочеться сказати, чекаєте, щоб це все збулося, щось збулося, да? Чомусь мені тут іде про масштаб, про щось своє, про щось радісне, про щось легке. Це, до речі, про відповідальність, тому що, маючи те, що ви просите, це в першу чергу нести відповідальність за це, брати відповідальність, так? Це те, що своє, це база, це фундаментально. Можливо, хтось хоче будинок, свою квартиру, хтось хоче сім'ю, хтось хоче бізнес. Щось таке, що зможе потім принести в ваше життя легкість, і ви зможете собі спокійно далі жити. Вот. Що я тут скажу ще? Ви щось ждете, щоб був якийсь пендель. Ви завжди ждете пенделя, а мені кажуть, що ви можете создавати це все без якихось там піздюлін волшебних. У вас постійно йде боротьба. Ви боретеся з фінансовими можливостями і шансами. Десь у вас не прокачана самооценка, самоценність, і десь ви конкуруєте з кимось. І чим більше ви конкуруєте з кимось, тим ви далі від істини себе. Ви закриваєтесь від власного ресурсу, однозначно. Від власного ресурсу, від реалізації себе. Тому ви ждете подвоха, тому ви, знаєте, в стороні як наблюдатель, заліпаєте в певних програмах, які по колу вас водять в одне те саме, одне те саме. Заліпаєте в програмах, де ви недостатньо, де вам недостатньо, де завжди щось не так, все не для вас, світ проти вас, люди теж приходять проти вас, всі у вас хочуть щось забрати, отнять, енергії не хватає, щось там ще не так. Коротше, сплошний негатив, да? Хочеться сказати, що ваше бажання на таких енергіях абсолютно не здійсниться. Також мені кажуть, що тут треба звернутися до роду свого і трансформувати певні програми родові.
Тому що, дивіться, чим більше ви аб'юзите себе, тим більше ви притягуєте в своє життя аб'юзивні всякі різні процеси. Ви зараз ніби застили, програми йдуть такі прохолодні, да, в розпачі, тому що що? Покажіть мені чому. Тому що... Ой, впали карти, нічого. Самі себе ущемляєте, самі себе стискаєте. Знову ж таки, я повернуся до аб'юзу. Ви самі себе аб'юзите. І то конкретно. В чому заключається аб'юз? Ви не дозволяєте собі жити, не дозволяєте собі побачити істину, не дозволяєте побачити собі тут і зараз свої ресурси, знецінюєте свій певний досвід, не дякуєте досвіду, а жалієтесь на те, що таке відбулося. Це трохи так не ахті. Так, порада для вас. Чи готові ви прийняти, що зараз готово проявитися у вашому житті? Поки що це кармічна програма. Поки ви не попрацюєте зі своїм минулим, поки ви його не відпустите, поки ви не перестанете чогось чекати, а почнете самі брати відповідальність і самі створювати те, що вам хочеться, заявляти Всесвіту і розуміти, що у вас достатньо сил, не залежати ні від кого, відпускати всіх тих, хто повинен піти з вашого життя. Да. І не впадати в жертовні такі різні програми, одиночество, все, нікому не надо, лучше я буду одна, там ще щось. Да? Ці програми, вони всі руйнують ваші бажання, і зараз на теперішній час формується той простір, в якому ви або з ізобілія, з достатку, з радості, з щастя, з повноцінності, з самодостатньості будете створювати бажане, притягувати своє життя бажане, або ви будете далі проходити свої кармічні уроки. Тобто у вас такі от процеси. Тому зараз не показують, що готові проявитися, лише показують, що від вас залежить, наскільки ви зможете це все прокачати собі. Наскільки ви зможете розкрити свій потенціал, побачити в собі свій потенціал, розкрити його і з цієї енергії розкритого потенціалу заявити Всесвіту, чого ви хочете насправді, і розкрити можливості, відкрити ключиком двері в нове життя, в нову реальність. Порада вам від вищих сил.
Наповнитися емоційно, вам цього не вистачає, живете в минулому. Ну, от у вас підвішена ситуація, тому що ви проживаєте минулі якісь досвіди. Ви десь далеко, ви десь літаєте, ви десь незрозуміло де. Хочеться сказати, що бажання, вони завжди матеріалізуються. Матерія – це земля. Вам треба заземлитися. У вас з цим є величезна просачка. Дії. Обов'язково потрібно діяти. А ще прокачувати скупість, тому що показують, що ви дуже жаднічаєте на прояв навіть самим собі. Самим собі. От. З цим треба теж попрацювати. Тобто ви розумієте, да, що просто сидіти і ждати, що щось отаке відбудеться, так нереально. Тут треба побачити в собі потенціал, признати те, що болить, те, що було важке, завершити цю ситуацію, попрощатися з цією ситуацією і починати створювати бажані результати. І ментально, і фізично, да, в роботі, і в своїх установки це ментал. Да? От в такому плані я це бачу. І тоді у вас все відбудеться. Те, що ви забажали, те, що ви хочете, у вас це все буде відкрито. Поки що така ситуація. Скористайтесь порадами, якщо вони є актуальними для вас. Також запрошую, в описанні під відео лишаю всі посилання, запрошую вас і в телеграм-групу, де ми прокачуємо себе, працюємо з нашими установками і спільним жіночим егрегором, реалізовуємося духовно, а також запрошую на онлайн-сесію, яка допоможе вам швидко, якісно змінити своє життя на всіх рівнях. Під ваш запит. Цілую, обіймаю. Всім па-па!